Вітаю вас в ефірі програми «Моя сім'я». Мене звуть Вікторія Будавіцька, і я рада представити вам сьогоднішню дружню родину Проценків. А почну я з голови родини Олександра Проценка, який є керівником Черкаської школи бойового гопака «Лицарі Сонця», його дружини Ярослави та десятирічного сина Юрка. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, представте свою родину, свою дружину, свого сина. Чим вони займаються?
Моя дружина Ярослава, на даний час вона працює у Черкаському центрі туризму, краєзнавства і спорту учнівської молоді, очолює гурток бойового гопака, а також займається патріотичним вихованням молоді за напрямком джура. Також хотів би представити сьогодні Юрка, мій син, який є активний, який долучається до роботи родини. Також він активний, як кажуть, гопаківець, він приймає у всіх заходах участь. Займається він у музичній, першій музичній школі, грає на акордеоні. Ну і ну, такий у нас актив, активний хлопчик, так.
Активний хлопчик, так? Родина Проценків відома в Черкасах заснуванням школи бойового гопака та популяризацією його серед молоді. Походи, спортивні збори, сплави Дніпром є звичайною справою для цієї родини. Пане Олександре, ви маєте неабиякий педагогічний досвід. Ви неодноразово сплавлялися з дітьми річкою. Розкажіть, будь ласка, про ось ці, можливо, важкі якісь були моменти. Все ж таки, це хлопчаки, дівчата, з якими потрібно було справлятися. І вони, це вже сильні діти, які мають свій характер. Як? Як це вам вдавалося?
Досвід ми набули, коли працювали в Києві у дитячій спортивній школі. Дуже великий досвід. Ми працювали п'ять років. Це дуже серйозно, тому що, по-перше, це вода. Постійно ми виходили у водні походи. Я постійно був на моторному човні, діти були у човнах, байдарках, в каное. І тому оці, оці всі нюанси, які стосуються води, вони всі врахувалися. І ну, ця серйозність роботи, вона все ж таки дала такі позитивні моменти. І оцей поход, похід, який ми йшли з Києва на Черкаси, перший був один із найважчих. Чому? Тому що ми не знали ну, основного маршруту. І ми вже, вивчивши маршрут, який ми пройшли перший раз, оце другий, другий похід у нас вже був з дітьми. З діти е, були залучені як київські діти, так і наші черкаські. Тобто діти київські йшли по, київськ... по водосховищу Канівському, тобто починаючи від Києва і дійшли вони до Канєва. А потім ми е, власноруч, як колись козаки переносили через пороги чайки, ми брали наш човен і на руках переносили через дамбу. От, і потім київські діти сідали на маршрутку, вже їхали на Київ, а наші черкаські приїхали з Канєва, і наша команда вже їхала, йшла е, на Черкаси.
Бойовий гопак став способом життя для наших героїв. Олександр з Ярославою шанують українські традиції та звичаї, носять український одяг, обожнюють мандрувати місцями козацької слави.
Це здоровий спосіб життя, це спосіб життя, е, який віддає, віддаєшся всією, всім часом, всією душею, всього до того, щоб ти е, передавав свої знання, своє ставлення до суспільства, до України, ну, таким патріотичним, а також, ну, саме головне, здоров'я, тому що саме система бойового гопака дала мені наснаги, якийсь сенс життя, переглянути ставлення до життя, саме тому і було обрано систему бойового гопака. Це вже життя, тобто це спосіб життя, який, ну, яким я живу постійно.
Ну добре, чоловік, я розумію, чоловік змінює ем, якісь своє захоплення, чимось захоплюється, врешті-решт, так? Але все ж таки, ну не вже одна, не, не кожна дружина витримає переїзди, я не знаю, збори, ви розповідаєте, так, у вас постійні є. Ярослава, як ви поставились до того, що чоловік захопився? Мало того, що захопився, ще й вас втягнув <laughs> в бойовий гопак.
А ми разом були в сув'язі завжди. Ну, у нас завжди було, ми працювали спочатку тренером з веслування в місті Києві, разом працювали. Потім приїхали сюди, влаштувалися разом на одну і ту саму роботу. І ми завжди працювали в зв'язці. У нас немає такого, що ми працюємо окремо.
Тобто, я так розумію, ми, ви можете навіть сформулювати свою формулу щасливої сім'ї, так? Я так розумію, захоплення – це і є ваша, ваш ключ до щасливої родини, так?
Ну, оцей тан...
Жити одним.
оцей тандем, розумієте, ми працюємо, починаючи із часів, коли ми були ще в Києві, коли ще навчались,
Студентство, ще з сімнадцяти років. сімнадцять років ми разом, і сімнадцять років ми весь час працюємо в тандемі. Ну, весь час в тандемі.
Розкажіть, як ви познайомились?
коли я навчався в політехнічному інституті, Київський політехнічний, Ярослава навчалася у Нархозі, тобто зараз це е, Державний економічний університет, е, то вона теж в дитинстві займалася веслуванням і вільний від навчання час, тобто вона займалася, приходила на Труханів острів, і там е, починала спочатку тренуватися, а потім вже стала викладати. На той час я вже мав,
А мені замість човна видано корито. Таке корито, ну просто, ну це, це якесь щось було таке жахливе, а нас тренер, тут черкаський тренер, привчив до того, що ми маємо самі його ремонтувати все. А мені там кажуть, у нас є майстер, який все це робить.
І, і ви познайомились з майстром, так?
ну да.
Десятирічний син Юрко з дитинства виховується в козацькому дусі. Залізна дисципліна та витримка дозволяють хлопцеві із задоволенням відвідувати декілька гуртків. При цьому він ще добре вчиться як у звичайній, так і в музичній школах. А вже про збори гопаківців й нагадувати не потрібно. Юрко чекає на них із нетерпінням. Як ви виховуєте свого сина? Як виховати в дитині, ну, любов до України, врешті-решт, патріотизм? Як це, це прививається з пелюшок? Чи це потрібно все ж таки щоденно, я не знаю, нагадувати?
Спочатку було таке більш лояльне, ми давали дуже багато от з Ярославою, ми так от радились стосовно виховання. О, тобто, хай дитина вибере сама, що їй подобається. Хай дитина е, визначиться, що їй потрібно в житті, все. Але останнім часом я дивлюсь, що не тільки по Юркові, а по тим дітям, які у нас займаються, якщо е, це не взяти жорстко, ну не жорстко зараз тримати дітей, то на даний час діти нічого не хочуть. Їм нічого не потрібно. Е, Оці комп'ютер, гаджети, інтернет, ігри, вони їх настільки затягують, що е, треба мати жорстку позицію е, із сторони батьків для того, щоб е, ти хочеш там пограти на комп'ютері, або так, у тебе є завдання, давай почитаємо.
Затягують, так?
Давай напишемо там завдання. Е, Юрко займається на акордеоні, а ем, два роки назад, е, вірніше, він вже займається дуже давно, вже він з чотирьох років, з п'яти займається. Тобто чотири роки, якщо ми можемо навіть ще подивитися на фотографії, ми можемо знайти, як він маленький тримав цей акордеон, там, чи спочатку це був, він пробував щось таке, щось музичне, то потім це вже переросло в те, що вже треба серйозно ставитись до цього. І він був стипендіатом Е, мерівським стипендіатом. Він отримував стипендію за те, що він був переможцем міжнародних і всеукраїнських конкурсів. Я кажу, і ну, ти вже повинен мати, ну, тримати марку. Ти вже повинен вже йти, якщо ти вже став, став на цей шлях, то, будь ласка, підтримуй. Коли ти виконаєш свої завдання, основні, все. До тебе питання, ти зробив завдання, будь ласка, бери, грайся. Тому що забороняти дітям зараз гратися не можна. Тому що зараз час е, е, новітніх інформаційних технологій, і з кожним днем е, використання цих всіх е, сучасних е, засобів комунікації, вони необхідні для того, щоб з маленького віку вони їх використовували, але їх використовували в своєму повсякденному житті, як, до, як поміч свою.
То хочу сказати, що ми дуже багато спілкуємось в плані. Е, мій батько прививав мені, от, що любов до історії. От він їздив, возив нас по Черкаській області, дуже багато все. І е, я намагалася так само зробити з сином, ну, возити, показувати, демонструвати там і Корсунь, і Тальне, і Лиськове, і Буки, все, ну, давати. І вже коли з'явився гопак, вже е, зрозуміло, що, що і діти інші теж сюди підключилися.
Була основа, так? Була?
Тобто не так, що він підключився до них, а вони підключилися до нього. І почали ми вже разом все рівно їздити. І багато історії. А історія, вона захоплює. Я не знаю, як її викладають в школі, що там бувають діти, які не люблять історію. Її неможливо не любити, вона ж, вона ж захоплює, на, на історії вчаться. І, і от саме завдяки історії дуже от діти е, починають усвідомлювати і любити. Ну, да.
То вони, да.
Тому, мені здається, от ще це такий суттєвий момент.
Це дуже важливо, так.
Да.
Юра, скажи, будь ласка, як тебе карають і чи карають взагалі? Жи.
Не знаю навіть, що сказати.
Не карають зовсім. Ну, скажи мені тоді, хто в тебе суворий в сім'ї, а хто в тебе лагідно до тебе ставиться, навіть коли у тебе погана оцінка. На тата дивиться, тато суворий.
Ми граємо, да, ми, ми, ми граємо у доброго і злого поліцейського.
Поліцейського.
Да.
Ви
Якщо папа злий, то мама добренька пожаліє, приголубиться. Якщо
Але ролі дуже часто змінюються.
змінюєте, да?
Да?
да, да, міняємося, то мама, то, то тато, то так ми. Тому що, е, ну, інколи, так, як кажуть, обіжаються, коли ти суворо ставишся до дитини, ну, таке там, обідеться, піде, там, ляже, там, що там, ну, похникає, це є, там, прийде до мами, пожаліється, мама прийде. Це. А інколи, е, навпаки, там десь
Мама насварила, да?
Мама насварила, все, прийде до мене. Я кажу, ну ладно, пішли там, пішли, взяли з м'яча з ним, пішли на футбольний майданчик, там пограли або в футбол, або в баскетбол, походили по лісу, ми живемо на е, Луначарці, то у нас поблизу ліс, то так інколи буває, що для того, щоб о, так розвіятися, або виходимо в ліс, отак буквально невеличке коло так пройти, подихати свіжим лісом, воно так заспокоює, все. То ми прийшли, обговорили, в чому він там був правий, в чому не правий.
Веселіше.
Ми е, вирішили, е, оці, знайшли е, такі оці ключові моменти, чому все ж таки там хтось був неправий, чому все ж таки його наказали за, за якісь от такі...
Чоловіча розмова. З дітьми треба розмовляти, так?
Да, чоловіча розмова, да, да.
Шановні Проценки, я вам дуже вдячна, що ви зустрілись з нами, розповіли нам про свою щасливу родину. А з вами, шановні глядачі, ми зустрінемось за тиждень. Не забувайте про нас. Щасливо!